Там вот у меня было два урока, это математика и литературное читание. Это колобок такой, там мальчик колобок хотел подбирать цветочки там для этой вот девочки. Они похожи на какую-то историю такую вот.
Величезний плюс, що це безкоштовно для батьків, бо корекційні заняття, вони дуже дорогі. А батьки самі вдома не зможуть їх розвинути, бо діти сприймають батьків як батьків.
Працюють у нас е, корекційні педагоги, це реабілітологи, вчителі логопеди, дефектологи і практичні психологи. Вже є прогрес, і батьки настільки вдячні, що вони тобі говорять спасибі, ти їм спасибі.